Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, любі друзі, хто зайшов на мій канал. Дякую, що заходите, дякую, що дивитеся. Сьогодні коротеньке відео хочу розказати вам, вже давно обіцяв, про те, як працювати біопрепаратами на виноградник. І чи можливо виростити виноград без хімічних обробок, а тільки біопрепаратами. Я вам зараз розкажу. У мене такий досвід був, це років 4-5 тому я займався такою справою. Хочеться вирощувати дійсно виноград екологічно чистий, без всякої хімії. Но це досить важко. Я колись дивився відео такого біолога з Білорусі, який рекомендував досить хороші методи вирощування рослин, не тільки винограду, на біопрепаратах. І от для себе я зрозумів, що хвороби, які виникають, вони приносяться нам грибками, грибковими захворюваннями, бактеріями. І біопрепарати, які захищають наш виноград, це також грибки і бактерії, але вони конкурують одні з іншими. Якщо, наприклад, грибки, той самий оїдіум, це справжня борошниста роса, вона шкодить винограду, то боротьба з ним другими грибками, другими бактеріями можлива. Так от, такі бактерії, наприклад, як фітоспорин, це сіна палочка, так, бактоген, там, бактофід, різні ще також бактерії, бітоксибацилін, лепідоцит, там були ще, які не можу все згадати. А на основі грибів це були такі, як триходермін, боверін, метарізін, отакі всякі препарати. Дивлячись відео цього блогера, цього вченого, по його рекомендаціям ми з дружиною цілу зиму самі вирощували оці всі гриби, бактерії в 5-літрових бутилках. Рецепти в нього брали, і тих препаратів у нас було безліч. І з весни почали ми обробляти свої рослини. Виноград, помідори. Бачите, як на сонці згоріло. Усіма тими препаратами. Більш так конкретніше розказувати я не буду, це довга історія, але я вам тільки скажу так. Цими препаратами я працював в теплиці, якими там по листу, якими в ґрунт від шкідників, і мені виноград вдалося виростити. Але, будемо сказати так, я оприскувач з плеч не знімав. Постійно треба заселяти оті бактерії, ті грибки, щоб вони були на рослині постійно, щоб вони конкурували з тими шкідливими грибками, бактеріями. І тоді цей виноград можна зберегти, чи будь-яку іншу рослину. Ну ось так. Досвід був, я працював, я зберіг. На дворі я боявся цей метод приміняти, тому що винограду вже було багато досить. А в теплицях вдалося. Виростив все, зберіг, врожай зібрав. Хоча вже в кінці сезону, в вересні місяці, в мене все рівно в теплицях був оїдіум, появився по верхах і по лозах. Ну, нічого страшного, лози ті я повикидав, але врожай вдалося зберегти. Так що, якщо хтось має таке натхнення до такої праці, щоб виростити виноград без хімії, якщо у вас є небагато кущів, Я б і зараз, якби мав з десяток кущів не більше, так як я пенсіонер, часу доволі є, і можна було б знову попробувати. Но в мене вже дуже багато кущів, постійно з тим оприскувачем ходити це досить важко. Зараз, якщо ви можете поцікавитись, зайти в інтернет, погуглити, біопрепаратів є безліч різних, можете пробувати. Також був такий препарат Мікосан, я також ним користувався. Непоганий препарат, ну але більше я цим займатися не хочу. Експериментувати на своєму винограднику, випробовувати різні зараз біопрепарати, а їх є безліч в інтернеті, вони досить і дорогі є. Я один придбав, до речі, йодоцид, і то я не знаю, чи буде він дійсно корисний, чи він дійсно допоможе, я в цьому не впевнений. Но буду пробувати, тому що вже більше хімії свої виногради обробляти я не буду. В теплицях зрозуміло, в теплицях виноград в мене вже майже достиг, а на дворі йому ще висіти, мабуть, 3 тижні до місяця. Від півдня і південних і східних областей, навіть від центральних областей ми значно відстаємо в розвитку винограду, достиганні його. Но все рівно він і в нас також достигне. Цьому свій час. Так що в кого є бажання, будь ласка, попробуйте, позаймайтесь таким процесом, попробуйте, поділіться в коментарях. Може, хто вже має такий досвід, вирощував виноград екологічно чистий. Поділіться своїми думками. Якщо корисне це відео було, ставте вподобайки, поширюйте його, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми напрацюваннями, якщо є в когось такі по біопрепаратах. А ще згадав один момент. Кілька років тому я, думаю, багато виноградарів знають такого Геннадія Зубалевича. В нього купляв біопрепарати такі Екофог, Екоде. Перший раз придбав, дійсно вони щось допомагали. Другий раз придбав, або була підробка, або щось не спрацювали вони. Ну, а за цей препарат йодоцид, біологічно контактний дефектант і фунгіцид, так? Склад в ньому, гарна інструкція пише, але діюча речовина активний йод 0,25%. А ще щось в ньому є, окрім активного йоду. Я знаю, що сам йод фактично це летюча речовина. Яким чином вона може подіяти, наприклад, на мілдью, я не впевнений. Ну ось і все. Сили нам, наснаги, віри, надії. Допомагаємо нашим хлопцям боронити Україну. І Україна вистоїть. Віримо і переможемо. Все буде Україна. Бувайте!